Найщиріші вітання. А, говоримо про снаряди, сьогодні про АРТИЛЕРІЮ, тому що це надзвичайно важливо. Спочатку дещо скажу про АРТИЛЕРІЮ і про те, що відбувається. Насправді багато хто зосереджує увагу виключно на снарядах. Тобто, а, ви зверніть увагу, що всюди, де ми чуємо, потрібні снаряди, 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 снаряди. А я перефразую, потрібна арта з Б К, зі снарядами. Чому? Тому що простежте ситуацію. Ми говоримо про те, що протягом певного періоду часу ми не чуємо новин про те, що збільшуються обсяги постачання до України безпосередньо артилерійських установок. А це дуже важливо, адже війна триває, є втрати певні, неможливо без них під час війни, це абсолютно а, така річ, яка притаманна військовим конфліктам. Зношуються стволи, їх потрібно міняти доволі таки швидко, ремонтувати саму АРТИЛЕРІЮ і постачати нову АРТИЛЕРІЮ. Зараз ми отримуємо партію гармат доволі таки непоганих, правда, ще застарілі партії, але а, непогані гармати від Греції, начебто в хорошому технічному стані. Мова йшла про те, що має бути поставлено частково радянських зразків із Болгарії, начебто вже прибула разом з БТРами, але це застаріла фактично, це застарілі види озброєнь, але вони постачаються. Так само нам би, звичайно, хотілося отримати арчери, панцергаубіци, інші види. Тобто багато контрактів для України підписано на АРТИЛЕРІЮ, але потрібен просто певний період часу, щоб вони доставились, були виконані. Ті ж самі «Цезарі» до кінця двадцять п'ятого року, та ж сама Сюзанна словацька, яка має вже цього року почати з'являтися, гармати від Нідерландів, самохідні артилерійські установки від німців і від шведів. Але, звичайно, що зрозуміло, що для нас надзвичайно актуально отримати якомога більше. Чому? Тому що зараз нам треба концентрувати наші засоби на тих напрямках, де ворог атакує найбільше, і застосовувати АРТИЛЕРІЮ. Адже ми зараз можемо простежити, я вже про це говорив, але повторюсь, що в структурі російських втрат і пошкодженої техніки десь приблизно відсотків сімдесят – це те, що зараз українські сили знищують або пошкоджують дронами. А потрібна для цього ще й АРТИЛЕРІЯ. Бо а, якраз етап ведення війни, бойових дій а, в обороні, він передбачає те, що потрібна арта, яка наносить ворогові ураження, потрібно не тільки осколково-, осколочно-фугасні, а й касетні снаряди, особливо для того, щоб знищувати живу силу, для того, щоб знищувати піхоту. Окей, можна знищувати танки, бойові броньовані машини дронами, але для знищення піхоти потрібні додаткові стволи, потрібні вони в хорошому стані, і потрібно потрібні касетні снаряди для того, щоб а, знищувати цю піхоту ворога. Крім того, на що треба звернути увагу, що ворог же ж веде боротьбу, він шукає ланцетами наші засоби артилерії, постійно намагається знайти, вразити і так далі. Отже, для того, щоб насичувати лінію фронту і діяти в оборонній війні, як нам радять зараз наші партнери, і зрозуміло, що є рішення українського командування діяти зараз в обороні, тому що ну, це правильний шлях, воно продиктовано об'єктивними обставинами з того, що відбувається на фронті. Отже, потрібна артилерійська підтримка для того, щоб вибудовувати ці оборонні рубежі, адже дуже багато говорять про оборонні рубежі, але варто розуміти, що оборонний рубіж сам себе не захищає, там працюють люди і там працює артилерія, яка має бити по ворогу, сповільнювати його темп. Отже, це про важливість арти і про те, що нам потрібно поповнення не тільки снарядів, а й різних типів артилерійських систем. І те, що цьому приділяється така значна увага, це абсолютно правильно, тому що і на рівні з авіацією, і далекобійних ракет, те, що нам зараз ключове, надзвичайно необхідно, так і на рівні з артилерією, безумовно, те, що нам потрібно для того, щоб зупиняти ворога. І ось на цьому тлі дещо нам проливає світло видання The Wall Street Journal на підприємницький талант наших чеських партнерів. Він дійсно, вони дійсно талановиті. Там, чому Чехія? Тому що в Чехії є мережа посередників, які дуже активно працюють на ринку зброї, які мають відповідні ділові контакти і яким це можна робити. А ринок зброї, він існує через посередників. Тут немає ніякої зради, немає корупції, так він функціонує. Що є посередники, є ті, хто може закупити в третіх країнах, потім поставити нам, що й роблять фактично чехи. І їм це на посередницькій ниві доволі таки непогано вдається. Отже, вісімсот тисяч снарядів, це Чехія вже домовилась, повідомляє Wall Street Journal. Вони мають бути поставлені а, в найближчі кілька тижнів. Ну, сподіваюся, що хоча б а, швидше, ніж там оголошували, що в червні, тому що вони потрібні вже зараз. І так само знайшли а, ще сімсот тисяч закупка. А, так, на закупку. Тобто ще сімсот тисяч, крім цих восьмисот тисяч, чехи знайшли. І, в принципі, ми можемо казати, що якраз для нас оцих сумарно півтора мільйони снарядів можуть стати таким порятунком на тлі а, того, поки ми отримуємо допомогу від Заходу, на тлі того, поки ми будемо чекати, а, поки будуть вироблятися на тих виробничих потужностях снаряди, які зараз запускає активно Європа, країни Є С. Ну от фактично для нас є підтримка в цих снарядах. І це дуже важливо. Вони планують їх постачати до кінця року. Окремими партіями, звичайно, це не одразу всі вісімсот чи сімсот тисяч потім, тобто, звичайно, не півтора мільйони, а це буде здійснюватися поступово, крок за кроком. В принципі, А, уже триста тисяч в першому транші закуплено, і вони будуть постачатися. Далі дуже цікаво, що не розголошується список країн, але ми можемо здогадувати, що, ймовірно, там може бути Південна Корея, яка виробляє багато. Я думаю, що це Індія і Пакистан, Туреччина, називають африканські країни. І Wall Street Journal говорить те, про що я казав, що Індія включила всі свої ділові зв'язки і контакти, які були з холодної війни, для того, щоби закупити ці снаряди, зокрема і в країн глобального півдня. Це так само дуже цікавий момент. І є там і партнери дружні держави до Росії, що теж дуже цікаво, щоб Росія не кічилась цим і не розказувала про те, що в неї там партнери, вона все вирішила по глобальному півдню, треба ці країни довкола себе гуртувати, російські інтереси, ну і все те ви знаєте, що Кремль постійно пропагандою розносить. Так от, це не так. Насправді ми бачимо, що є контакти європейців, є у чехів, і вони продовжують закуповувати. Дуже важливо на цьому шляху, звичайно, не зупинятися. Дуже важливо пам'ятати і про стволи, і безпосередньо артилерійські установки, і шукати на ринках. Тому що я переконаний, що Південна Корея хоче довести Північній, що, слухайте, вони можуть і вони можуть значно більше виробити, тому нехай Північ задумається перед тим, як, скажімо, там демонструвати якісь військові авантюри. Крім того, Північна Корея зараз сімдесят відсотків виробляє для Росії і тридцять відсотків тільки на внутрішній ринок і внутрішні потреби. Це є інформація від Південної Кореї. Тому цілком реально і можливо, що більшість а, снарядів, які вони продають на зовнішній ринок і йдуть на експорт з, з Південної Кореї, вони можуть йти в Україну через треті країни, через ту саму Чехію. Тому механізм запущений. За результатами зустрічі Веймарського трикутника, де в Берліні а, зустрічались німецький канцлер Шольц, французький президент Макрон і польський прем'єр-міністр Дональд Туск, було вирішено, що Франція не заперечуватиме проти використання коштів Європейського Союзу для закупівлі снарядів з-поза меж Є С. І це дуже хороша історія, оскільки ми тоді матимемо змогу не тільки те, що вироблено на ринках Європи, закуповувати, а й закуповувати те, що надходить із третіх країн. Це насправді доволі таки серйозне рішення, це прецедент, це приклад для майбутнього, що в принципі можна цим шляхом рухатися. І глобально це свідчить про те, що Захід залишається з Україною, і ось цей кризовий час, коли ми фактично у нас пішло з постачанням отак, крива, тобто вона пішла донизу, і ми побачили це наслідки і на фронті, зокрема, хоча наші сили надзвичайно потужно тримаються і використовують максимально ефективно наявні види озброєнь для стримування ворога, але сподіваюся, що зараз з оцими постачаннями, ще ж Є С не забувайте, вони обіцяють понад мільйон до кінця року а, сумарно поставити Україні понад мільйон снарядів, це так само. Тобто можна сказати, що ситуація десь буде врятована, аби вони тепер максимально швидко пришвидшувалося постачання до України. На сьогодні це, ну, залишається завданням номер один, як і снаряди, як боєприпаси, так і артилерія. А тепер чекаємо і двадцятого ювілейного Рамштайну, і рішень там по далекобійній артилерії. Це дуже цікаво. І будемо аналізувати. Слава Україні!